Так, морквичка трошки підрумянюється. От. Зараз ще чуть-чуть у нас стане рум'яніша. І я додам цибульку. Цибульку от нарізала, висиплю, обжариться, а тоді буду додавати всі остальні інгредієнти. Так, піца наша підходить. Красота. Вже цибулька теж обжарилась. Зараз буду кидати перчик. І перемішую, накрию кришечкою і трошки хай втушується. Ще трошки тоді наріжу кабачків, а помідори вже в кінці. Притушилось трошки, ну, воно під кришечкою тушилось. Максимально який великий вогонь, газ зробила максимально великий. Так, одне в мене є яблучко кисло-солодке. Наче з дачі таке воно, старі ті сорта, таке кисло-солодке яблучко. Ну, навіть трошки більше з кислинкою, ніж солодке. Не буде чути тут яблука. Можна додати сміливо, не буде чути. Просто воно дасть свій смак. Не буде відчуватись яблуко. Просто в загальному отримаємо гарний смак. І сюди кабачок цукіні теж той, що я ще там знайшла. Все такими брусочками, поки що нічого не солю, нічого не додаю. Трошки втушиться, тоді буду додавати сіль і з пів чайної ложечки цукру. Якби яблуко не давала, додала би чайну ложку. Я і до м'яса додаю, воно не відчувається. Якщо трошечки, не відчувається. Все, зараз ще краще перемішаю, мені так незручно одною рукою. Вимішаю, накрию кришечкою і хай тушиться. Потім далі будуть помідори. От вже все гарненько протушилося, отже воно і юшечку пустило. Зараз я посолю, добавлю спеції. Паприка, чорний перець, гострий перець, сіль, пів чайної ложечки цукру. Всі, хто що які спеції люблять, додають копчену паприку, трошки хмелі сунелі. І тоді помідорки перемішую і накриваю знов кришечкою. Все, помідорки висипала, спеції додала, перемішую.
Вже зараз накривати кришкою не буду. Тут достатньо рідини є. А я не хочу, щоб воно було варене, тому я і помідори в кінці додавала, і тому в певній послідовності овочі додавала. Зараз я не буду закривати, просто перемішаю. Все, готово. Зараз отут в мене маленька головка невеличка чесничку. Я перемішаю, ще хвилин до 10 нехай прокипить. І все, будемо виключати. Вже якраз і тісто підійшло на піцу. Досталося нарізати. Це я собі відлила трошки юшечки овочевої, потім тісто на ній замішу. Ну, от овочеве рагу готове. Це я собі зварила, там в мене овсянка і з пластівців вівсяних і пшеничних кашку. І з овочевим рагу. Рагу, звісно, обалденне. Ну, кашку це хто любить. Головне, рагу великими шматочками, послідовність та, яку я показала. І чесничком в кінці приправляємо. Всім смачного!